Доброго дня. В нас почалася зима вже. От перший сніг. Дивіться, яка красота на вулиці. І ми випустили глінтвейн на 10 літрів і на 2 літри. От, дивіться, оце є глінтвейн на 10 літрів. І на 2 літри ми вже давали в бонус людям. Тепер він є на сайті, тому що дуже багато почали нам давати запроси: продайте нам, продайте, тому що досить такий хороший варіант іменно для холодної пори року, де ми можемо зігрітися, де ми можемо отримати кайф, де ми можемо собі біля каміну посидіти, іменно з таким вином, з таким глінтвейном. Тобто дуже правильний і такий збалансований набір ми зробили. Я думаю, що люди, які в нас один раз візьмуть отакий глінтвейн, неважно, чи на 2 літри, чи на 10, ви реально побачите, що це є класно. Ми будемо глінтвейн продавати іменно в холодну пору року, тобто зима. От весною ми його заберемо з сайту, тому що, ну, та якби не актуально вже. Хоча хто його знає. А от в зимовий період він є на сайті, заказуйте, пробуйте, получайте кайф. І я думаю, що ви оціните наші старання. Тут є повністю вся схема, як його робити. Саме головне, щоб ви взяли якісне вино. Отут має бути така, та якби теж немаловажний акцент ви маєте робити. Тобто ви не маєте взяти щось перший шмурдяк якийсь там в магазині і робити глінтвейн з нього. Має бути вино високої якості. Тоді от ви, коли додаєте ті спеції, ви реально получите задоволення від такого напою. На сьогодні закінчую. Удачі, тримаємося. До скорої зустрічі!